Що, що? Кого?
Чепуху.
Зараз вам дам чепуху. Так, спокійно. Дайте залізу. Ширше ножки. Добре. Праве коліно. Стоп! Навантаження наліво, похилилися наліво. Стоп! Ну що робимо? Спокійно. Трішки на ліву ножку похилилися. Право піднімаємо рівненько, рівненько, рівненько.
Ай-яй-яй.
Ну, бо ви неправильно робите. Вирівняли коліно. Підняли п'ятку спочатку, не спішіть. Доверху коліно. Ще доверху. Вирівняли, ще доверху. Рівненько. Сюди. Ще. Ось так. Підняли, опустили. Ще підняли. І запам'ятовуєте, ви можете рівно. Вирівняли, підняли. Добре. Підняли. Ще. Добре. Самостійно. Тільки стоп! Тільки рівно. Ви чули? Рівно. Підняли. Куди п'ятка втікає? Підняли ще. Ще вище. Стоп, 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 стоп.
Угу.
Не можете підняти.
Угу.
Знаєте чому?
Угу.
Бо підійшли вперед. Ви вже, тобто, стоїте ось так. Тобто треба нахилен бути трішки вперед нахиленими.
Ну, хватить.
Тобто ось так. Я буду сам говорити, коли вистачить, коли ні. Ви зараз не в тому положенні, щоб керувати, Василівна. Ви ж ніби знаєте, правда?
Да.
І мною крепко не покеруєш. Може хочеться, правда? Але не виходить. Чи виходить?
Ай.
Що? Давай. Піднімаємо. Вирівняли ліве колінко, трішки навантаження на ліву ножку і піднімаємо. Ще.
Ага.
Ще.
Ага. Ага.
Піднімаємо колінко, піднімаємо, піднімаємо сюди.
Ага. Ага.
Торкнулись.
Ага.
І ножку ставити ширше. Тобто в своє положення.
Ага.
Вирівняли, знову сюди торкнулись. Ще вище, ще.
Ага.
Піднімаємо, піднімаємо. Сціпіть, сціпіть зуби, попробуйте підняти.
Мгм.
Ну що ви ліниві такі? На ліву ногу похиліться.
Ну, не ленива, ну, кажу, що не дає там.
На ліву ногу похиліться. На ліву і піднімайте праву. Піднімаємо праву. Ще вище. Відірвіть пальчики. Ну відірвіть. Піднімайте ще вище, ще.
Ай.
Здаєтеся.
Мгм.
Рівно таз сюди нахилилися. Вперед. Вирівняли колінко. Похилились на праву ногу. Піднімаємо ліве, торкаємося. Ліве, підняли. Молодець. Стоп. Ножку рівніше. Ось так. Ще ліве.
Ще. Трохимівна, зараз дам. Піднімайте. Ліве. Добре. Ще. І тепер так само право підняли.
Не буде.
Похилились на ліву ножку, підняли праве.
Не буде.
Підняли праву ногу.
Не буде.
Зігнули.
А так то буде руками.
Рівно тримаємо.
Ой.
Сюди. Дупу вперед нахилили.
Ой.
Колінко підняли. Ще. Ще доверху. Сюди.
Ой, так.
Ще підняли.
Вона
Ще підняли. Ще вище. Ще тяніть, тяніть, тяніть.
кивать не.
Сюди. Вирівняли. Стоп. Вирівняли. Добре. Не сідаємо. І зараз з вами ще.